Любі мої, вітаю вас! З вами Наташа. Ви на каналі "У ритмі серця", і давайте сьогодні ми глянемо новини для вас від вищих сил. Подивимось, які новини для вас є у вищих сил. Ну що ж, вищі сили вам кажуть про те, що так, як раніше, вже не буде. Все. Виходить оновлена версія вас як особистості, вас як духа. Да? Перед тим, як прийти, втілитись у це тіло, наша душа там на якихось тонких планах, в тонких там світах складає план, по якому вона має пройти цей життєвий шлях у цьому тілі. Вона складає план з іншими душами. Ми з іншими душами ще до нашого народження домовляємось, хто нам буде яким кармічним вчителем, хто буде батьками, хто буде братами, сестрами, хто буде дітьми, чоловіками, дружинами, коханими, коханцями. Це все ми плануємо ще до того, як приходимо у це тіло. І тут ми виконуємо цей план. І коли ви виконуєте якийсь там, закриваєте якийсь кармічний урок, досить масштабний у вашому житті, ви переходите на інший рівень. І так, поступово, крок за кроком, ви еволюціонуєте у цьому тілі. Ви виконуєте, ваша душа через це тіло проходить ті уроки, які вона запланувала собі ще до народження пройти. І вищі сили вам кажуть, що прийшов час, що так, як раніше, вже нічого не буде. Ви вже достатньо виросли, ви закрили якийсь свій досить болючий період життєвий. Так, можливо, вам було дуже важко, можливо, вам було дуже страшенно боляче, але ваша душа знала, що ви впораєтесь. Вона запланувала це, тому що вона знала, що саме в цьому тілі, саме з цим персонажем, тобто з вами, вона зможе пройти ці етапи. У вас досить болючий життєвий досвід. Ви, ну, подивіться, тут чоловік із зав'язаною головою. Да? Це говорить про те, що він травмувався, да? М'яко так скажемо, що його по голові били. Да? Оці уроки, ну, там, чи він падав і розбивав голову, чи його чимось вдарили, да? Там, можливо, і не один раз. Це говорить про те, що ці уроки були досить важкими. Досить важкими, але вони були вам потрібними. І зараз світ буде розгортати перед вами зовсім іншу гілку вашої реальності. Вас будуть вчити Ви цього не будете усвідомлювати, да? Але так будуть складатися події, що це буде виглядати, як ніби ви самі це робите, але вас, відповідно ж, будуть вести і вчити. Вам будуть давати можливість того, щоб ви навчилися слідувати за своїм серцем, щоб ви навчились жити зі свого серця, з любов'ю виконувати ту роботу, яку ви робите, з любов'ю всіх приймати і відноситись до всіх людей, да? Не чіпляти ярлики там ні на кого. І дивіться, якщо ми йдемо не за покликом свого серця, то наше життя ускладнюється. Ми проходимо якісь уроки, і в залежності від того, як далеко ми відійшли від свого серця, тим складніші ці уроки. Дивіться, якщо зараз ви знаходитеся в якомусь некомфортному для вас стані, якщо ви не отримуєте задоволення від свого життя, то, скоріш за все, ви не йдете за своїм серцем. Там, де ви живете своїм серцем, вам добре, вам комфортно, вам кайфово. І якщо ви йдете проти свого серця, то вам дають ускладнення, вам дають різні уроки для того, щоб ви свій життєвий шлях таки повернули у те русло, яке запланувала ваша душа. І якщо ж ви йдете за своїм серцем, то ви, навіть якщо не сильно ви там багата людина, не маєте хоромів, не подорожуєте, не знати куди, але вам комфортно і кайфово в тому світі, в якому ви живете, нехай у вас буде якась кімнатка в комуналці, нехай у вас буде якась робота не дуже високооплачувана, і їздите на роботу ви маршруткою, а не машиною, да, своїм автомобілем. Але ви кайфуєте від того, що ви робите, то це вже і є шлях по серцю. Можливо, ваша душа не запланувала, щоб ви там мали мільярди на банківських рахунках і купували яхти, які будуть десь там стояти, пришвартовані у якихось недалеких вам водоймах. Да? Тобто зараз вищі сили вас будуть направляти туди, де у вас буде вибір, де ви зможете вибирати, йти за своїм серцем, чи так, як ви звикли. Да? Але тут ви будете отримувати по справедливості, ви будете отримувати, тобто ви будете пожинати плоди своєї діяльності, свого попереднього досвіду, ви будете пожинати плоди.
Тобто ви будете отримувати те, на що ви заслуговуєте. І в залежності від того, який вибір ви робите, ви будете отримувати або ускладнення, або вам буде легко і просто проходити нові життєві там якісь свої досвіди. Тож вищі сили вам кажуть про те, що ви виходите на новий рівень, що так, як раніше, вже ніколи не буде, що ви вже зовсім інша людина. Ви вже пройшли в минулому все, що могли пройти, беріть звідти свій досвід і вперед. Довіряйте Богу, з'єднуйтесь серцем своїм з Богом, тому що Бога немає в церкві. Можете зараз закидати мене камінням, можете мене блокувати і що хочу робити, але в церкві Бога немає. В церкві ідоли. Там посаджений штучний Бог, істинний Бог у вашому серці. І ви завжди маєте з ним зв'язок. І вам не обов'язково молитися завченими молитвами. Вам потрібно, щоб слова йшли від вашого серця. Шукайте Бога всередині себе. Зв'язуйтесь з ним через своє серце. І вищі сили будуть допомагати вам проходити той шлях, який ви маєте пройти. Вищі сили вам кажуть про те, що ви входите зовсім в новий життєвий етап. Тобто усе, що було, воно вже своє віджило. Так вже не буде ніколи, так як раніше. І ви не зможете вплинути на цей хід подій. Це те, що запланувала ваша душа ще до вашого народження. Тож бажаю вам нарешті, хто ще не живе за своїм серцем, за покликом свого серця, віднайти, почути той поклик серця і йти за ним, тому що все, що ми робимо не від серця, воно просто нас вбиває. Подивіться на стосунки, в яких ми знаходимось, тому що так треба, тому що повинна, тому що що скажуть інші. Вони нас вбивають, руйнують такі стосунки. Ми не живемо по серцю, ми живемо з почуття провини і боргу якогось невідомого. Да? Подивіться на роботу, на якій ми працюємо, тому що ми маємо освіту, яку нам колись нав'язали наші батьки чи наші рідні, і ми не отримуємо задоволення від тієї роботи. Ми не можемо насолоджуватись, ми вигораємо, ми впадаємо в депресію, ми жити не хочемо. У нас безсоння через те, що ми не йдемо за своїм серцем, тому що це не те, чим нам потрібно займатися. А ми привикли зовсім по-іншому. Нас вчили так, що має бути стабільність, отак ти народилася, вчися, да, потім працюєш 40 років, потім пенсія і все. Ні, так вже більше не буде. Вам потрібно вчитися вибирати своїм серцем. Свій подальший шлях вибираєте своїм серцем. Ось які новини є для вас від вищих сил.
Ну що ж, бажаю вам усього найкращого.